Привіт усім! Я художниця і хотіла би показати вам відкриття моєї персональної виставки, такий репортажик з нього. І тут я в такій чудовій сукні на фоні своїх картин. Ця виставка називається «В межах кольору та форми». Вона про те, що я досліджую через різні матеріали, через скульптуру, через форму, через полотна, тканини, взагалі можливості цих матеріалів і можливості роботи з кольором в них. І там багато в мене експериментів, і як змінюється взагалі скульптура, її сприйняття через додавання кольору, і просто робота над живописом і над батіком. Дуже цікаво, я вважаю, що виставка як для четвертої персональної виставки, яка відбулася взагалі в моєму житті, це доволі непоганий результат. І тут практично усе виставлено, що я напрацювала за 21 рік свого життя. І що ж я можу сказати, дуже неприємним єдине виявилося, що це все співпало паралельно з моєю сесією, а я вчусь в Академії Бойчука на скульптора, і з фестивалем, що відбудеться вже на днях. Не дивлячись на усе це, відкриття і сама виставка вийшла дуже чарівними, і я дуже рада показати тут на своєму каналі також репортажик з неї, ще її можна буде відвідати до 18 травня. Хотіла б також сказати, щоб якщо вам подобається мій контент, ви підписувались на канал, оскільки я хочу надихати та надихатися. Тут з вами. І до нових зустрічей!